На Рівненщині чоловік вбив дружину і хотів закопати її на смітнику. Проте не встиг, його затримали працівники ДАІ, після чого винуватець події помер. сорокап'ятирічний Анатолій із дружиною мешкав у Сарнах. Коли чоловік повернувся додому, то побачив, що господиня нетвереза, почав її бити. Від побоїв тридцятичотирьохрічна Тетяна померла. Чоловік вирішив покласти тіло у мішок і закопати його на смітнику. Як на дворі стемніло, завантажив мішок з трупом на велосипед і повіз. Анатолія зупинили працівники ДАІ. Їм видалась підозрілою його валіза.
Під час несення служби в місті Сарни, рухаючись по вулиці Гагаріна, нами був помічений громадянин, який вів велосипед, на якому знаходився зверток, схожий на тіло людини. Громадянин був затриманий, на місце події було визвано слідчу оперативну групу.
Після затримання міліціонери доставили Анатолія на освідчення в обласну психіатричну лікарню. Коли під'їхали до медичного закладу, чоловік вийшов з авто та втратив свідомість. Лікарі намагалися привести його до тями, проте він помер від серцевого нападу. Хто тепер відповідатиме за скоєний злочин та що розповідають про загиблих люди, дивіться завтра у програмі «Патруль».